Вітаю, друзі! Як смішно б це не звучало, але Київ народив, точніше породив Москву. А було це так. Коли давні українці, що тоді називалися русами від річки Рось, що зараз на Київщині, заснували містечко у 482 році і назвали його Київ. Вже через 500 років, у 988-му, це місто стане столицею Великої імперії і прийме християнство та володітиме далекими північно-східними колоніями, де жили фіно-угри, такі як Мурома, Вепси, Мокша, Мордва, і збирали ми з цих далеких, диких окраїнних колоній данину на розбудову стольного граду Києва. І коли у Києві правив правнук хрестителя Володимира Великого, Володимир Мономах, у нього народився син Юрій. І не було Юрію вільних земель на Святій Русі, та відправив його батько у гнилі болота цивілізувати далекі окраїни з його диким населенням. І за літописом Іпатіївським 1147 року заснував там Юрій, син київського князя, в цих далеких окраїнах Залісся село Москва. Так що Київ народив Москву, породив Москву. Хоча точніше назвати її викиднем, жахливою пародією на маму міст руських. Коли постало село Москва, у Києві вже були Софіївський собор, Києво-Печерська лавра, монети з тризубом, золоті ворота, школи, бібліотеки, а наші кияни та киянки правили в Англії, Франції, Швеції та інших країнах Європи. Якось от так.